У Луцьку у кафедральному соборі Святої Трійці провели в останню дорогу воїнів Олега Дем'янчука та Артема Степчука. Жителі нашої громади загинули від рук російських агресорів на сході України. З героями попрощалися 28 грудня. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. 41-річний воїн Олег Дем'янчук був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 17 грудня в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Артем Степчук був призваний на військову службу по мобілізації та загинув 22 грудня у віці 33 років в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Поховали Артема Степчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Олега Дем'янчука на кладовищі села Покащів Луцького району. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.